Всім привіт! З вами Артван, і це огляд четвертого туру українського eeuro FC24. Четвертий тур вийшов дуже цікавим і насиченим, і перед останнім туром групового етапу все дуже сильно закрутилося, і в жодній з груп ще не вмерла інтрига. Якщо у вас виникає питання, а де огляди другого і третього туру, то ви, напевно, не підписані на інших двох організаторів – на Атланту і на Краву. Адже огляди виходили саме у них на каналах, тож підписуйтесь на них, щоб не пропускати наступні огляди. Розпочинаємо ми, як завжди, з групи А, але перед цим нагадаю, що в цьому відео ми робимо лише огляди матчів. А щоб подивитися повні відео учасників, підписуйтесь на їхні канали та дивіться там відео з їхніми матчами. Посилання на усіх учасників, як завжди, в описі під відео. Отже, група А. Перший матч Росфіфа проти Атланти. Атланта вирішив побритися і виграти свій матч, щоб вийти у плей-офф з Австрією. А Росфіфа зі своєї збірної Швейцарії вирішив побісити Атланту п'ятьма захисниками. То хто втілив свої плани у життя? Перший гольовий момент на п'ятій хвилині у Арнаутовича, але він ним не користається. Ще один подарок від Росфіфа, але Вімер цього разу пробиває прямо у воротаря, який навіть не бачить м'ячика. На 37-й хвилині Арнаутович отримує ще один шанс і цього разу перетворює його на гол. А на 43-й хвилині Груль подвоює перевагу Атланти. Ростік, зберись. Другий тайм розпочинається з чудової комбінації австрійців, і Кайнц в дотик забиває ще один гол. Ще одна атака Австрії, Груль пробиває у ближній кут, і це 4-0.
Рос! Рос, where are you, Рос?
Атланта питає, де Рос? А ось же він, Доя робить рахунок 4-1. Кутовий для Австрії, Дансо пробиває у поперечку, Швейцарія виносить м'ячик і тікає у контратаку. Ндоя протягує м'яч через все поле і пробиває прямо у вратаря. Ростік, як ти це прокоментуєш?
Бля, який я дебил.
Ще одна атака Швейцарії, Окафор на ударній позиції. 84-та хвилина. Після чудової комбінації Забіцер виходить на ударну позицію і знову пробиває у ближку. 5-1. Давайте послухаємо після матчеві коментарі.
Єбут!
Easy!
Ще в одному матчі зустрілися Возі Геймс проти Жекоса. Жекос, який пропускав минулий тур, відразу ж показав нам свої зміни у команді, а після цього Возі показав не тільки свою бундесмашину, а й як насправді збирав команду Жекос.
Так.
У нас в складі сьогодні буде Ді Наталі. І отако легонько ми зібрали склад. І будемо всіх розривати.
На 17-й хвилині дві скидочки до центру з лівого флангу, і Тімо Вернер відкриває рахунок. Ще одна дуже схожа атака, але з правого флангу, і Мусіала не влучає у ворота. 28 хвилина, Фратезі закидає на Пелегріні, той скидає на Ді Натале, якась нерозборуха в штрафному майданчику, і Іммобіле зрівнює рахунок. Відразу ж в наступній атаці Ді Натале виводить Пелегріні на ударну позицію, але Бісек блокує цей удар. Розіграш кутового. Ді Натале пробиває файнес і ідеально влучає у хрестовину, але це футбол, а не тисячка, і за це Жекос нічого не отримує. А от Німеччині в наступній атаці пощастило більше, і Адеємі робить рахунок 2-1. На 38-й хвилині Вернер забиває свій другий гол у цьому матчі. А на 52-й Вернер оформлює хет-трик і Возі питає, чи можна. Можна. 61 хвилина, Марко Ройс робить рахунок 5-1. 69 хвилина, нестримний Вернер обманює Несту, і це 6-1. На останній компенсованій хвилині Ді Марко заробляє пенальті, яке реалізовує Ді Натале і яке Жекос чомусь вирішив нам не показати. Кінцевий рахунок 6-2 і фірмове святкування від Возі.
Отако легонько. Полетіли. Дастіш фантастіш.
Перед останнім туром Возі і Атланта гарантували собі вихід з групи з 9 і 7 очками відповідно. Жекос має 4 очки, Росфіфа 3 і Дніпрянин 0. В останньому турі вирішиться, чи виграє Атланта у Дніпрянина і чи забере він собі перше місце у групі, а Жекос з Росфіфа розіграють між собою третє місце і останню путівку у плей-офф.
Ви тільки що послухали, які справи в групі А я вам розкажу про справи, які ми робимо. Це збір. Ми зі всіма учасниками, нагадаю, купили PlayStation 5, і це головний приз, який ви можете виграти. А ви можете задонати для Збройних сил України. Ми хочемо допомогти військовим. У нас вже ось така сума. Ось тут пишеться сума. Тут QR-кодик, можете задонатити. Один вхідний квиточок — це 50 гривень, два вхідних квиточка — це 100 гривень, 10 — це 500. Ось, і також, якщо ви не виграєте PlayStation 5, ви можете виграти 3 футболочки від магазину Super Classic. Тож, робіть донати, і ви можете виграти отакі прикольні призи. А ми переходимо до групи Б. А в групі Б зустрічалась Скромний проти Нонфейма. Прекрасна збірна Шотландії проти збірної Сербії. Ось Скромний, ось Нонфейм Максимчик. І зараз подивимося на склади команд. Тут склад збірної Шотландії, тут склад збірної Сербії.
І на перших хвилинах, а точніше на 10-й хвилині, Владислав Скромний відкриває рахунок Пантовичу, такий удар в ближній. І Гордон, я не знаю, що він робив в цьому моменті. Гордон, прикрий момент для Макса, але через 3 хвилини вже і Влахович робить рахунок 2-0. І 2-0, рахунок неприємний, але хто грає в фіфу, той знає, що з цього рахунку можна відігруватись. І Максим це також знав. І Кенні Дагліш на 17-й хвилині робить рахунок 2-1. Прекрасний удар в ближній кут. А на 38-й хвилині Крісте робить, чи як його там звати, перепрошую, Райан Крісте робить рахунок 2-2. Але на відпочинок пан Владислав хотів піти лідером, і Косіч відправив одного із захисників Шотландії за пивом по акції ВТБ і робить рахунок 3-2. Далі нас вже очікують моменти другого тайму. Тут Крісте пробиває, влучає у Міленковича, але Кенні Даліш підбирає м'яч і пробиває в дальню 9. І ось тут такі танці, дивіться, зараз яке святкування буде у Макса.
Це про мій коннект, проти мене ж, кстати.
І дійсно, коннект в цьому матчі був доволі жорсткий по відношенню до Макса і до Скромного, але Максу і Філіпсу не заважає забити Скромному четвертий гол. І знову танцюльки від Макса Нонфейма, довольне лице, оце прекрасно. Філіпс віддає на Кріста, і Кріста робить рахунок 5-4, прекрасний гол і не менш прекрасне святкування в виконанні Макса Нонфейма. Але він говорив, попереджав, він говорив без негатива, це просто привичка в нього в вікенд-лізі, тому ми не засуджуємо такі дії. І матч закінчився з рахунком 3-5. І давайте послухаємо, що сказав Макс Нонфейм в кінці матчу.
Нахуй, матч залупа, блядь. Коннект говно, блядь. Скромному респект. Спасибо за игру, за учече, сорі. Я не хотів, серйозно.
І Олександрич і Федоров грали в матчі номер 2 групи Б. Ось Олександрич, тут унікальний випадок, що грав тільки оцей чолов'яга в прекрасній пов'язці, і Федоров грав сам 1 на 1, і це унікальний випадок. Ось такі у нас склади команд, але я вам скажу, дивіться, коментар про перший тайм.
Йдем. Жорстко йдемо, реально. Реально!
Ось такий жорсткий перший тайм, але в другому таймі відразу відкриває рахунок оцей чолов'я в пов'язці Олександрич Юніор або старший, називайте як хочете. Але Іспанія не забарилася з відповіді. І тут Хосело віддає передачу на Ольмо, і Ольмо робить рахунок 1-1. А далі знов іде в лінію пан Федоров, віддає пас на Хоселу, Хоселу віддає пас на Рауля і робить рахунок 2-1. Мені взагалі здається, що Хоселу один із найбільших асистентів даного турніра. Може, я помиляюсь, хто віддасть цю статистику, будь ласка, напишіть в коментарях обов'язково. Тут Маркос Лоренте в соло проходить, забиває і робить рахунок 3-1. Ну і Олександричі забили свій останній гол на цьому турнірі. Вони вилетіли, і тут Барколя забиває і робить рахунок 2-3, але, на жаль, пацани програли, пацани програли. І ось таблиця групи Б до вашої уваги. Нонфейм на першому місці, Скромний і Стереотип переділяють другу і третю сходинку відповідно. Федоров і Олександрич займають отаку позицію.
В останньому турі зійдуться Нонфейм проти Стереотипа та Федоров побореться за вихід з групи проти Скромного.
Народ, ще хотів би вам нагадати про наш телеграм-канал, в якому ви можете знайти всі новини по турніру. Та також в цьому турі ви можете проголосувати за найкращий гол туру. Переходьте за цим QR-кодом та приєднуйтесь до телеграм-каналу. До вашої уваги переможець голу туру в третьому турі. Це Нуб Фіфа та його містер Сі.
І туди. Є. І отак. І прийняв. Да-да-да-да-да-да-да! Блять, камера! Сука!
Ну що, перейдемо до групи С, де зустрілись Дарк Геральт та Шотік.
Вітаю всіх, шановне панство.
Що, всіх вітаю. Четвертий тур.
До вашої уваги збірна Угорщини та збірна Польщі. Перший момент матчу виникає саме у Угорщини. Керкіс проходить по флангу в лінію, йде, тягне м'яч, але захисники Польщі на місці. На 18-й хвилині Шотік крутив, крутив, заворожував Дарк Геральда своїми переворотами, розворотами. І в цій атаці він знаходить удар, але Щесний парирує. На 25-й хвилині Салай проривається по флангу, проривається далі, заходить в штрафний майданчик, іде по лінії, по лінії, але Щесний знову рятує. 30-та хвилина матчу, Шотік давив, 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 давив. Газдак знаходить пасом Кереза, Керкес проривається, Керкес — це лівий захисник. Він з шутінгом 53 пробиває в дальню 9, та рахунок матчу стає 1-0. Перший момент матчу у збірної Польщі виникає на 39-й хвилині, де прекрасним розрізним пасом знаходять Смолярика. Смолярик пробиває в дальню, але Гуляш рятує. Та Дарк Геральт не збирався також на цьому зупинятися. 43-я хвилина матчу. Левандовський потужним прострілом знаходить ближню, але Гуляш знову рятує. І надалі настався такий цікавий момент. Як ви вважаєте, в Левандовського був офсайд, чи все-таки гравець, який давав пас Левандовському, задів м'яч і через це гра зафіксувала фол? Керкес ривається в штрафний майданчик, знаходить Пушкаша. Пушкаш пробиває фінесом, але Щесний знову рятує збірну Польщі. Після удару Пушкаша збірна Угорщини розігрує кутовий. Барат знаходить дальнім пасом красиво Салая. Салай пробиває, але після добивання від Пушкаша суддя скасовує гол офсайд. 70-та хвилина матчу. Зелінський крутиться, вертиться, знаходить Залевського. Залевський пробиває в дальній кут, рахунок матчу стає 1-1. Дарк Геральт ще не сказав своє останнє слово в цьому матчі. Останній момент матчу був у Польщі. Просто дивіться.
Йобаний твій рот!
Після цього моменту матч закінчується з рахунком 1-1. Перейдемо до наступного матчу групи С: Нуб Фіфа проти Маркіса.
Ну що ж, друзі, сьогодні ви побачите мій останній матч на українському eEuro 2024.
Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове.
До вашої уваги склад Нуба Фіфа Та склад Маркес FIFA. Перший момент матчу виникає саме у Португалії. Лао знаходить Роналдо. Роналдо перейде на Нані, але Нані пробиває вище воріт. На 16-й хвилині матчу Доку знаходить красивим навісом Лукаку. Лукаку пробиває, але Дієго Кошта на місці. На 22-й хвилині Онана знаходить красивим пасом.
De Ketelaere.
Рахунок в матчі стає 1-0. 25-та хвилина матчу. Ляо знаходить Жоа Маріо. Жоа Маріо знаходить назад Ляо. Ляо пробиває в дальній фінесом, але стійка, стійка рятує збірну Бельгії. Жоа Кансело в центрі поля знаходить розрізним пасом Нані. Нані передає пас на Ренато Санчеса. Ренато Санчеш пробиває в дальній кут, але Куртуа парирує цей момент. Нані отримує м'яч, навішує на дальню, але щось відбувається незрозуміле, але Куртуа рятує збірну Бельгії. 60-та хвилина матчу. Ляо отримує м'яч на фланзі. Розганяється, розганяється, розганяється. Тормози, Ляо, тормози! 60-та хвилина матчу, у Маркіса дропається сильно пакети та пінг.
Не знаю, що в нього з коннектом, але в мене, ну ви бачите, просто, ну типу, ну затримка просто нереальна, блін.
Але і у Нуба Фіфа також був профріз.
Опа. А ось і конект погнав душити.
79-та хвилина матчу.
De Ketelaere.
Передає на Лукаку. Лукаку б'є прямо в Дієго Кошту. До вашої уваги 90-та хвилина матчу.
Я вибачаюсь, Макс.
Ну дебілізм, ну що за гол я пустив, ну що за дебілізм?
Матч завершується з рахунком 1-1. Ну що, перейдемо до таблиці. На п'ятому місці Нуб FIFA з одним очком, та він закінчує виступати на нашому турнірі та покидає його, на жаль. На четвертому місці Дарк Геральт з 4 очками, на третьому місці Шотік з 4 очками, на другому місці Крава з 6 очками, та на першому місці єдина людина, яка вийшла з цієї групи в плей-офф, але ще не зрозуміло в яку стадію, Маркіс FIFA, 7 очок. 1 липня, п'ятий тур. Останній тур групового етапу. 1 числа зустрінуться в 14:00 Маркіс FIFA проти Дарк Геральда, де Дарк Геральд буде боротися за слот в плей-офф, а Маркіс буде боротися або за 1/4, або таки попаде в 1/8 фіналу. Та о 15:00 вас чекає матч Шотік Крава РК. Це матч на виживання. Хто виграє, той забирає вище місце, проходить в плей-офф. Хто програє, має таку можливість вилетіти. Тому в нашому останньому турі геть не зрозуміло, що відбувається у групі С. Особисто я з нетерпінням чекаю саме цю групу, саме цей ігровий день, тому що не зрозуміло, хто яке місце займе. Всі, окрім Нуба FIFA, вилетіли. Маркіс собі гарантував плей-офф, але ще не зрозуміло, з якого місця. Та три гравці, три учасника борються за виживання, щоб потрапити в плей-офф.
Ви щойно почули, які справи в групі С. А я вам розкажу про нашого геніального, прекрасного дизайнера Ярослава. Посилання є в описі на нього, він робить ці всі нам круті заставки, прев'юшки, ці таблиці, які ви бачите. Якщо вам треба якась класна прев'юшка, пишіть Ярославу, ось тут появляється його нік в телеграмі, можете піти, написати, і він вам зробить все по красоті. А ми переходимо до групи Д. І в групі Д в першому матчі зустрічався Лорд Магуайр, який вже, на жаль, покинув турнір, і Бафік, який ще бореться за найкраще місця в цьому турнірі. Ось такий косплей на Лорда Магуайра зробив Бафік. Ось склад збірної України, склад збірної Нідерландів до вашої уваги. І ось перший і момент збірної України. Малиновський пробиває і не влучає у ствір воріт, але Лорд Магуайр отримує отаку можливість і Малин не забиває. Просто якісь вбивчі моменти, що в одного, що в другого учасника, але Віктор Циганков — це є Віктор Циганков. І прекрасна в нього карточка, удар трівелою і рахунок 1-0, і Бафік відкриває рахунок в цьому матчі. Але Лорд Магуайр не засмутився, а тільки розізлився і починав свою атаку. Бродбі пробиває, влучає Трубіна, а далі він заробляє кутовий. І з цього кутового він створює неймовірний момент, який завершується. Давайте глянемо, чим він завершується. Подача Вірмена. Подача Вірмена на Бродбі. І Бродбі робить рахунок 1-1. Недовго Бафік радів. І ось атака Бафіка. Бафік хотів вийти вперед наприкінці першого тайму. Зінченко віддає пас на Коноплянку, той на Шапаренка. І тут момент, і дивіться, що говорить Бафік.
Ну навіщо я віддаю? Пробий!
І звісно, чого ти не пробив, Бафік, за Довбика? Але Лорд Магуайр такі моменти не прощає. І от така комбінація, яка завершується ударом Сімонса, і рахунок 2-1, і на перерву Лорд іде, маючи перевагу. А тут уже, так сказати, моменти другого тайму. І дивіться, який момент стався з Бафіком.
Циганков розкрутився та не забив. Товариш суддя! Ну фол же ж був! Як не було то?
Ми дивимося на ВАР, і тут фол. Тут однозначно фол і пенальті мав бити Бафік, але
Добре, Маліна. Давай, треба реабілітація за перший момент сьогодні. Андрій Миколайович 2-2! Я скіпнув гол, вибачте.
я навмисно вам залишу такий момент з Бафіком, який він забив гол, які емоції. От це ми любимо, це такі емоції на цьому турнірі, це просто фантастика. Але дивіться, що сталося далі.
Добре. Ну куди ти свистиш?
І куди ти свистиш? Такі питання у мене також були. Мав би момент Бафік, і для нього було б 3-2, напевно, краще, але 2-2 рахунок закінчується отак. І переходимо до матчу, де Гетра Зідан зустрівся зі своїм другом Артуаном. Ось дивіться, які у них прекрасні фотографії, вони знайомі дуже-дуже-дуже давно. Склад збірної Туреччини до вашої уваги і склад збірної Хорватії до вашої уваги. І давайте дивитися, що було в цьому матчі.
До речі, хочу сказати, що грав Артван, а не його турецький друг. І Артван створив такий перший момент у цьому матчі. На 22-й хвилині м'яч не виходить до цього моменту. Але Артем помиляється. І помиляється так, що Нікола Влашич фінесом дальній кут забиває, робить рахунок 1-0. І емоції Гетри, ви бачите, він дуже радий. Далі зараз буде коментар Артвана щодо захисту Гетри.
Все закрито, все закрито. В нього, блін, захисники, як не знаю, як в Італії в 2006-му.
Сенсація! Збірна Хорватії натуралізувала собі італійців з 2006 року Джанлука Замброту, Фабіо Каннаваро, Марко Матерацці та Фабіо Гроссо.
Якщо ви вважаєте, що це дискваліфікація, я також вважаю, що це дискваліфікація, але дивіться, що робить Гетра Зідана. Робить рахунок 2-0 на початку другого тайму. І шикарна атака потім слідувала, і коли Перішич пробивав дальній, але Алтай відбив. І подібну атаку зробив Гетра Зідана через декілька хвилин, але ця атака вже завершилась голом. Тут тільки забив Нікола Влашич, і дивіться на емоції Гетри.
Сука! Як? Як, блядь, пацани, як це відбувається, нахуй? Я не понимаю, просто як?
Не розуміючи, що відбувається в матчі, на 80-й хвилині матчу Артван робить рахунок 3-1 і скорочує.
Ой, я скіпнув, похуй, похуй.
Похуй, і оце наказується за те, що Артван скіпнув момент, він не забиває у цьому вбивчому моменті, і матч так і завершиться з рахунком 3-1. І давайте дивитися на таблицю групи Д. А група Д, таблиця виглядає таким чином, що Гетра Зідана вийшов вже у плей-офф, давайте ми його привітаємо.
Це було просто легендарно. Вперед, Чехія. Ой, блядь.
Чехія, не Чехія, але Хорватія виходить далі. Далі Бафік має 5 очок, Артван має 4, Кікер 3 і Лорд Магуайр 1. Лорд Магуайр вже зіграв 4 матчі, він вже покидає цей турнір. А ось що нас чекає в останньому турі, це просто ой-ой-ой. І це не тільки в групі Д, у всіх групах нас чекає просто щось смертельне і пекельне.
В останньому турі Бафік боротиметься за друге місце у групі проти Гетра Зідана, а я, Артван, буду боротися за вихід з групи проти Кікера. Давайте подивимось на рейтинг бомбардирів перед останнім туром групового етапу. Відразу три гравці забили по 8 м'ячів та ділять місця з 3 по 5. Це два шотландці Далгліш та Філіпс під керівництвом Нонфейма та Хаджі Молодший з Румунії Стереотипа. На один гол більше за них забили серб Пантовіч під керівництвом Скромного та Тімо Вернер з Німеччини Возі Геймс. Вони поділяють першу та другу сходинки між собою.
Ну що, переходимо до моєї улюбленої рубрики, це «Чорна діра турніру». П'яту та четверту сходинку у нас поділяють Федоров та Лорд Магуайр, в них по 15 пропущених м'ячів. На третьому місці Нуб Фіфа, в нього 17 пропущених м'ячів. На другому місці в нас Дніпрянин, в нього 20 пропущених голів. Та лідери нашої чорної діри Олександріч, в них двох 26 пропущених голів. Таким чином зараз виглядає цей рейтинг.
Ось такий вогняний розклад у нас перед останнім туром групового етапу. Дуже багато вирішиться саме в цьому останньому турі. В кожній із груп ще залишилося повно питань, і я з нетерпінням чекаю цих розв'язок. Пишіть в коментарі, як ви думаєте, як це все закінчиться, які будуть розв'язки, хто вилетить, хто не вилетить, хто займе перше місце, друге, третє і так далі. Ставте вподобайку цьому відео, діліться ним зі своїми друзями і очікуйте на наступні відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!